Ось, друзі, навідався на ставочок, який я знімав минулого тижня і розповідав вам про проблему, чому зникає ставок. Ось, будь ласка, наочний приклад і причина, чому він зникає. Чуєте, як хлюпотить вода. Ну і навіть побіжного огляду, буквально одного погляду на цю залізобетонну конструкцію виявилось достатньо, щоб зрозуміти причину, чому зникає ставок. Ось бачите, як біжить, як струмує вода, витікаючи із ставка. Тут минулого року накидали цих шматків бетону, щоб зупинити біг води, але вона знайшла шлях під ними і витікає спокійно через оцю конструкцію. Знайшла вода шлях, підмила під оцими шматками бетону. Бачите, води в ставку стало ще менше за цей тиждень. Значно поменшало. Ось сумні качки. Не знаю, що їм робити без води. Мабуть, пройдуся до того берега, подивлюся на колонії мартинів, як вони там себе почувають на тому березі. Ось вони скупчилися. А це, друзі, вигляд зверху на цю залізобетонну конструкцію, крізь яку витікає зі ставочку вода. Бачите, така масивна конструкція, яка, втім, не вберегла ставка від зникнення наразі. Потрібно її полагодити і капітально. Ось тут, друзі, ставок уже більше схожий на якийсь струмок, а не на ставок. Бачите, який вузенький потічок залишився, яка широка смуга сухої землі. Тут ось справжні джунглі, лабіринти, крізь які потрібно продертися, щоб обійти чи об'їхати цей ставок. А ось подивіться, на що перетворився ставок у цьому місці. Справді, на струмочок, на вузесенький струмочок.
Ось погляньте, його стрічечка цього струмочку крізь пустелю пролягає. Ну що, друзі, знову сумна картина постала перед об'єктивом моєї старої плівкової відеокамери. Сподіваюся лише на те, що за допомогою журналістів, екоактивістів та громадськості вдасться привернути увагу до проблеми зникаючого ставка і полагодити ту гідротехнічну споруду, яку я вам показував на початку цього відео. Сподіваюся на краще, що вдасться врятувати ставочок і його мешканців. Для мене очевидно, що вирішити цю проблему вдасться лише завдяки серйозним інженерним рішенням та за допомогою спеціалізованої техніки. Тому своїми силами тут громада не впорається, потрібна допомога спеціалізованих підприємств, які на цьому розуміються, які мають ресурси для вирішення подібного роду проблем. Тож дякую вам, що переглянули це відео. Думаю, разом нам вдасться привернути увагу до проблеми зникнення ставка і вирішити її. Бережіть природу, підписуйтесь на канал і побачимось у наступних відео. А в кінці для вас бонус у вигляді білочки.